І всі почали спотикатись на ті мішки і падати. Я впав, ще зацепився за арматуру і впав лицем до неба, і так люди ще попадали. І почали падати один на одного. Звідти підпирають люди, зажало нас, як в пробці. І так, як ялинка, почали зложуватись люди один на одного. Я чув, як тріщать кості, ламались ребра. Люди несамовито кричали. Звідти пре Беркут, підпирає маса народу. І такий клин зробився. І тут зробилась пробка, ми лежимо бездіяльні, нічого не можна зробити. Паніка, всі кричать: спасіть, поможіть, що то робиться? Тут звідси підбігають хлопці, починаєш нас тягнути. Ні одної людини не витягнули. Ми лежали в завалах чи 10 чи 15 хвилин, я втратив відчуття часу. Я лежав доверху, хтось з мене зірвав каску, кинув беркутівців. Потім почали перебігати по нас люди. Вони, напевно, там почали розганяти людей. Якісь люди почали по наших лицях, по наших спинах перебігати через нас. І тоді, лежачи так, біля мене лежала одна жінка. Я досі пам'ятаю, що вона була білява, така блондинка. Вона дуже кричала, її теж витягували. Вона кричала: я більше не можу, не тяніть мене, бо мені боляче, я взагалі залиште мене, бо я вже більше не можу. Я пам'ятаю, як от звідси барикада стоїть, і тут почав бити водомет. Виїжджати на барикаду. Я думав, що це бронетранспортер. Перед тим я пам'ятаю, як він на Інститутській поливав нас водою, вода була якогось такого рожевого кольору. І коли попадала вона на шкіру, вона роз'їдала. Я дуже перелякався, коли цей водомет вискакував на барикаду, рази 3-4, його ніс показувався, мені показали, що це бронетранспортер. Я думав, зараз мене роздавить і все. Я думаю, от 55 років. Чого я сюди поліз, в мене така мисль. Навіщо це мені було потрібно? І потім біля мене вибухає шумова граната, я лежу так, і 30 сантиметрів між мною і жінкою, отак, вибухає шумова граната. І дивлюся, стоїть біля мене офіцер МВД якийсь. І я думаю, зараз вже доб'ють, бо прибігають ще. Один мені скинув балаклаву, побачив, що я сивий. І така зачіска в мене, це козацька зачіска, і він говорить, скінхед на мене. <laughs> І я получаю удари по руках, по ногах. Нічого не встається, я дивлюся, зараз доб'ють. Я дивився, біля мене лежить жінка мертва. Зараз вона, там її фотографія, мертва забита жінка. Я дивлюся на барикаді справа, там лежав хлопець мертвий. Біля мене який хлопець теж по-російськи розмовляв.
Він говорив десь він з Східної України. І вони все-таки хотіли мене підняти, я говорю, я не можу, нога поломана, і вони наступали на ту ногу знову.